Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. У цей день знахарі лікували своїми змовами дитячі хвороби. В цей день, 15 вересня, Православна церква святкує День пам'яті великомученика Микити Готського. У народі Микиту Готського називали Микита Осінній. Бо є ще День Микити Халкідонського, що відзначається 10 червня, відповідно Микита Літній. У народі святий Микита Осінній – покровитель гусей і всієї домашньої птиці. З настанням осіннього Микити починається робота в обійсті. Від цього походить інша назва свята – Ріпоріз. А ріпу на зиму висаджують в кінці червня. До Микити Гусятника вона достигає. Якщо викопати її пізніше, вона може прихопитися заморозками і стане м'якою, гіркуватою і водянистою. До столу на вечерю заведено подавати запеченого гусака з ріпою. При цьому гусак подається завжди без голови, щоб не рознівати домовика, який рахує птицю по головах. Обряди в день Микити. Крім того, святий Микита вважається захисником дітей від бід, нещасть і хвороб. У цей день і не тільки, з турботою про дітей слід вимовляти коротку, але сильну молитву. Святий Микита, моли Господа про те, щоб захистив його її від видимих і невидимих ворогів, від всяких бід і нещасть. Традиції та обряди. Святого Микиту Готського вважали покровителем гусей і іноді називали Микита Гусепроліт, тому що в ці дні в осінньому небі тягнуться на південь зграї диких гусей. А гуси домашні, побачивши диких родичів, хвилюються і тягнуть голови до неба. Чумацький шлях іноді називають гусячою дорогою. Наші предки вірили, що там на горі, в небі, прокладена сяюча дорога, і саме по ній летять гуси в теплі краї і повертаються назад з року в рік. Цей день святкували мисливці і гусятники, бо вони полювали на диких гусей. Вважалось, що чим пізніше гуси відлітають, чим більше прихоплять льоду ранкових заморозків, тим смачніше в них м'ясо. Якщо сьогодні мисливцеві вдасться підстрелити гусака, весь рік полювання буде вдалим. З цього дня вважали, що можна різати гусей і торгувати ними. Щоб показати свою прихильність до людини, треба в цей день подарувати їй гусака. Які є заборони і що можна робити в цей день? Є справи, якими не можна займатися 15 вересня. Багато людей намагаються дотримуватись цих заборон. Не можна в цей день проводити час біля водойм, є ризик опинитись у воді і потонути. Але якщо кинути тушку гусака, то біда обійде стороною.
Не варто в цей день щось виносити з дому, так як можна розсердити домовика. Він почне робити неприємні для домочадців речі. Під забороною фарбування і стрижка волосся. Не можна в цей час гуляти весілля. Прибирати в будинку також не варто. Вагітним жінкам в цей день треба було вийти в поле. Завдяки цьому дитина повинна була народитись міцною і здоровою. Було прийнято вмивати дітей водохресною водою, щоб вони не хворіли. У цей день знахарі лікували і заговорювали дитячі хвороби. За поведінкою гусей в цей день судили про погоду. Гуси стоять на одній нозі до заморозків, ховають голову під крило до ранньої зими, а якщо купаються – до тепла. Гуси відлітають на Микиту Осіннього, покров буде холодним. Борсуки і зайці товсті, зима буде холодною. Навпаки, не набрали жиру, великих морозів не буде. Дикі гуси ще не піднялися на крило, осінь буде довгою і теплою. Гілки ялин опущені вниз до дощу. Водоплавні птахи часто пірнають до дощу. Увечері на землю ліг густий туман, вночі піде сильний дощ. Дощ зарядив, весна прийде пізно і буде дощовою. Щоб зуби весь рік не хворіли, сьогодні потрібно обов'язково з'їсти страву з ріпи. Довга дорога, що почалась сьогодні, буде вдалою. До зустрічі в нових відео!